Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про дисковий глибокорозпушувач дискрипер сімейства Kello Bilt 275 DR. Цей дисковий глибокорозпушувач предназначений для підірвання плужної підошви та основного обробітку ґрунту. Технічні характеристики у цього агрегата – це рама 1 см товщини. 710 диски Лабрадор хвилясті працюють на 25 см глибини. Лапи можна встановити на 25, 35 і 45 см глибини обробітку ґрунту. Механізм лапи дискового глибокорозпушувача, яка спрацьовує від навантаження тонна 700 до 2900 з флажковою системою защити, без зрізних болтів. Долота на дисковому глибокорозпушувачі є змінні, агрегатується з трактором від 280 кінських сил. Скорость обробітку ґрунту 11 км в час. При обробітці ґрунту на 35 глибину лапами з трактором 340 кінських сил витрата палива 13 літрів на гектар. На п'ятилаповий агрегат можна доставити 7 лап. Також випускається в моделі 275 DR 7-лаповий. Додатково на цей агрегат ми встановлюємо бункери для внесення добрив. Регулюватиметься по лапі від 16 до 20 см.